Якщо у вас борг понад 1 мільйон гривень і він забезпечений заставою або іпотекою, відео саме для вас. Сьогодні поясню, як законно списують заставні борги і що важливо знати щодо початку процедури. Що таке заставний борг і чому він особливий? Це може бути квартира або будинок в іпотеці, земельна ділянка, автомобіль, комерційна нерухомість. Саме через наявність застави кредитори діють жорстко: виконавчі провадження, арешти, реалізація майна. Але застава не означає безвихідь. Коли можливе списання заставного боргу? У справах із боргами від мільйона гривень ключову роль відіграє не сам факт застави, а фінансовий стан боржника і юридична стратегія. У практиці ми застосовуємо процедури про неплатоспроможність, судовий захист майна, правову роботу з кредитором у межах закону, механізми, які дозволяють врегулювати або списати борг. Кожен кейс індивідуальний, але навіть великі заставні зобов'язання можуть бути вирішені цивілізовано. Що змінюється для клієнта після початку процедури? Після старту юридичного супроводу клієнт отримує зупинку хаотичного тиску з боку кредиторів, структурований правовий процес, контроль за діями виконавців, зрозумілий план дій і прогноз результату. Головне, ви більше не залишаєтесь з проблемою наодинці. Реалістичні строки та очікування. Списання заставного боргу – це процедура, а не швидке рішення. Вона потребує часу, документів, чіткої правової позиції, але результатом може стати припинення зобов'язань, врегулювання питання заставного майна, фінансове перезавантаження без постійного тиску. Зверніться до Приходько та партнери для первинного аналізу вашої ситуації. Ми оцінюємо перспективи, пропонуємо юридичну стратегію і супроводжуємо клієнта на кожному етапі.